Привіт всім! Сьогодні ми з вами будемо робити домашню клубничну наливку. Готування цієї наливки потребує часу і трохи терпіння, але результат вартий всіх зусиль. Протягом чотирьох тижнів ми будемо переливати нашу наливку з однієї банки в іншу, кожен етап наповнює кухню неймовірним ароматом. Для цього рецепту ми беремо один літр водки і один кілограм клубники. Також нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів цукру. Перш за все, підготуйте клубнику. Вона має бути вимитою, без хвостиків і абсолютно сухою. Якщо наявні найменші ознаки підмокання або розм'якшення, таку клубнику краще бракувати. Покладіть підготовлену клубнику у велику скляну банку. Потім залийте її водкою і закрийте банку герметичною кришкою. Залиште у темному і прохолодному місці на два тижні. Якщо ви живете на дачі, то ідеальне місце для зберігання – погріб. В місті пошукайте прохолодний куточок у квартирі, де мінімум тепла. І не забудьте накрити банку тканиною, щоб захистити її від світла. Тричі за дві тижні обережно узбовтуйте вміст банки. Отже, пройшли дві тижні. Підготуйте сито і марлю. Перелийте рідину через сито з марлею у нову банку. Розмоклі клубники поверніть до старої банки і додайте до них цукор. Не перемішуйте, а лише трясіть банку, щоб цукор трохи розійшовся. Закрийте банку кришкою і залиште ще на два тижні. Раз на п'ять днів трохи шевеліть банку. Пройшли ще дві тижні. Знову використовуйте сито і марлю, щоб процідити суміш. Не намагайтесь розминати ягоди в пюре. Отриману цукрову рідину додаємо до водки, настояної на клубниці. Суміш перемішуємо. І все, можна куштувати. Але для самих терплячих є ще один крок. Знову поставте банку з наливкою у темне і прохолодне місце і дайте їй ще чотирнадцять днів відпочити. Ось тоді ви отримаєте ще більш концентрований клубничний смак наливки. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!